Ми дуже вам вдячні за те, що ви сьогодні багато цікавого нам розповіли. Ми дуже вдячні, що в степах України рядом з Гребінкою є така чудова колиска знань, колиска душі української, Тарасівська загальноосвітня школа. І ми приїхали з подарунком. Справа в тому, що Городище, Віталій, я без мікрофону, добре? Городище – це історичне місце. Там знаходилася церква, яка, стіни якої були такі, що могла проїхати, віз проїхати трьома кіньми. Уявляєте, які були широкі стіни. На фоні цієї церкви стоїть наша школа. Це теж історична споруда. Вона належить до чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття. Вікна цієї школи – це готичний стиль. І тільки тут ганок він у сучасному виді. І ми вам даруємо вашу історичну експозицію, історію краю, оцю фотографію. Наша школа, історична споруда міста Гребінки, бо це місто Городище, також е, там була крепость, яка стояла на заваді військам, які питалися пройти в наш край. І оцей куточок того історичного місця буде тепер існувати в вашій школі. І ще до цієї церкви на пагорб припливав Євген Павлович Гребінка, Марко Вовчок на човні із Мар'янівки і піднімалися туди для того, щоб відстояти церковну службу. Тож куточок історичного місця тепер буде належить вашій школі, як наш подарунок. Будь ласка.
Спасибі велике. Я теж хотів подякувати вам, подякувати учням, що ви до нас завітали, що ви не відмовились, коли ми вже таке.
І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, згадай крізь терени розлуки, що є кохання на землі. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам Добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.